Як би то сумно не звучало, але це, напевно, правда. Дивіться. Не завжди означає, що вчитися в школі на самі п'ятірки — це є успіх, це є якесь досягнення. Ти вчишся в школі на самі п'ятірки, там ти відмінник, золота медаль, після школи там тебе запихають в якийсь там університет, інститут там чи щось тому подібне. Ти вчишся ще там п'ять чи шість років, бакалавр. Получаєш всі дипломи, червоні, не червоні, які можна получити і не можна получити. І пізніше ти виходиш в світ і чихаєшся в одне місце, де би то знайти роботу по своїй спеціальності. Ось так. А тепер дивіться. Вчишся ти до дев'ятого класу, йдеш в ту курча бурсу чи в ту не бурсу. Паралельно ти робиш на одній роботі, ти вже крутишся. Паралельно ти шукаєш зв'язки, канали, десь там йдеш вже на іншу роботу з кумами, з братами, з колегами, блін. Ви вже починаєте робити якісь темки, мутки, ще бурсу ти не закінчив. Ти вже в літі підробляєш, ти вже десь там думаєш, плануєш на якусь би роботу поїхати, ще щось, ще щось. Закінчуєш ти ту бурсу, і ти вже підкований. Ти вже працював на двох, на трьох, на чотирьох роботах. Ти вже маєш якийсь певний досвід. Ти вже маєш зв'язки, ти вже маєш знайомих, ти вже знаєш, де краще, до кого зателефонувати, з ким би там зустрітися і поїхати кудись в світи, не в світи. Ти вже підкований, ти вже готовий до того світу, розумієш? І потім кажуть, чомусь всі п'ятірочники, відмінники працюють на троєчників. Тому що, блін, він вже з восьмого-сьомого класу думає, як би то прокрутити якийсь канал, як би то прогуляти школу, піти десь заробити гроші, як би то, блін, замість школи поїхати десь там в місто, щось там загнати, якісь, блін, гриби назбирати, знаєш, продати, бляха. І він вже крутиться з сьомого, з восьмого класу, він вже, знаєш, як той в'юн. І крутиться, і він продовжує далі крутитися. А ти вчишся до двадцять сім, до двадцять вісім років і виходиш потім і думаєш, блін, де би то мені знайти ту роботу. Ось така правда. Якось так. Гарного дня всім, дай Боже здоров'я.